Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І, мабуть, ви дивуєтесь, чому ми сьогодні у чорних рукавичках, а це тому, що ми будемо дегустувати останній писк моди.
А саме суші-сендвіч та суші-бургер від Roll Club. І так, давайте детальніше. Roll Club – це українська мережа закладів та сервісів доставки суші й трендової азіатської їжі. Ось, саме те, що ми обрали сьогодні, це суші-сендвіч з лососем. Ось він, так, який вартував двісті п'ятдесят п'ять гривень. У його складі є рис, норі, лосось, ікра масаго, соус спайс, салат айсберг, крем-сир Філадельфія, огірок і кунжут. Наступний у нас суші-бургер. Боже, ви тільки гляньте, який він великий і апетитний. І називається він Океан. Його вартість двісті вісімдесят п'ять гривень. І його складі входить рис, норі, лосось, креветки, сніжний краб, ікра масаго, огірок, сир чеддер, темпура кляр, сухарі панко, соус спайс і кунжут. Ну просто вау!
Нагнала апетиту.
Так, це точно.
Ну, а запивати будемо е, житнім пивом. Якщо не бачили цю дегустацію, будь ласка, знайдіть і перегляньте.
Угу. І розпочнімо ми із суші-сендвічу. Так. Ось такий він. Дійсно виглядає як сендвіч у розрізі, просто вау.
Так, але водночас начинка така, як у суші, і зверху якась оранжева ікра.
Угу, ікра масаго. Ну, пахне прям дуже апетитно.
Так, пахне рибою, в першу чергу, трохи ікрою.
Супер. Так.
Спробуємо.
М-м-м. Вау. Дуже смачно. М-м-м. Клас.
Ну,
За смаком як рол Філадельфія.
так, для тих, хто не любить вживати палички, це значно зручніше можна отак взяти і собі покусувати.
Це просто супер варіант. Так. Реально дуже класно і дійсно на смак майже Філадельфія.
А я зараз спробую запити пивом Rye Session I P A.
Дуже чути його гіркий смак після суші.
Угу.
Ну, тепер спробуємо саме суші. Так, це гарне поєднання. Якраз з таким гірким пивом досить смачно.
Супер. І так, суші-сендвіч ми оцінили, і тепер черга суші-бургера. До речі, ти коли-небудь скуштував суші-бургер?
Ні, куштував суші, куштував бургер, а суші-бургер не зовсім.
Ні. От. До речі, я також. Тому
До речі, коли ти вперше скуштувала суші?
я вже не пам'ятаю. Мабуть, це було років двадцять.
Ого.
Десь років двадцять. Я, чесно, я не пам'ятаю.
В років двадцять чи двадцять років тому?
Так. Ні. <laughs> Десь в років двадцять, дев'ятнадцять. Я не пам'ятаю насправді.
А я двадцять чотири роки тому.
Ого!
<laughs>
А, це ж треба.
Скільки тобі було?
Мені... Я лише народилась. Ладно, <laughs> добре, давай прийдемо до дегустації. І так, виглядає він неймовірно апетитно.
Так. Так, нагадує бургер.
Так.
А, зверху така світліша частина, всередині начинка. А, тут щось таке чорне, очевидно, це кунжут смажений, е, майонез.
Кунжут. Ну, пахне прям вау.
Так, дуже смачно.
Тут стільки компонентів ще й всередині. Ну,
Так, різні морепродукти.
ну давай.
М-м-м.
Ого.
Супер.
Вау. М-м.
Як тобі?
Це просто клас. Це дуже-дуже ситно, оскільки тут реально дуже багато компонентів в складі. Правда, він такий трошки жирнуватий через оцей кляр. От, але загалом, загалом мені подобається. Правда,
Але якщо запити пивом, все буде добре.
Наприклад, як цим Strong Ale.
Правда, я би ще б, окрім пива, випила обов'язково пепсі, тому що, мабуть, для шлунку це дуже важка їжа.
Для шлунку пиво якраз дуже добре, особливо міцніше, таке як це, сім відсотків алкоголю.
Ну, пий.
Це сприяє виділенню травних соків і перетравленню подібних цікавих речей.
А, нічого собі. Ну, давай. А загалом поєднання дуже цікаве, реально. Рекомендуємо вам скуштувати.
Так, це цікаві такі новинки.
І вартують своїх грошей.
Якщо пробували, напишіть своє враження і до наступних дегустацій.
Па-па!